Дівчатка, всім величезний привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні у мене розпаковка чек з Аврори. Ось такий чек на шістсот сорок дев'ять гривень. Я маю надію, що вам видно, що скільки коштує, що я купувала, тому давайте розпочнемо. Перше, це ось такий Савекс. Якщо я не помиляюсь, дев'яносто дев'ять гривень він коштує, це ополіскувач для білизни та прання. Друге, взяла ось такі два, а, дві драбинки, по п'ять гривень одна штучка. Для хлорофітума взяла для свого улюбленого, трошки треба його підв'язати. Третє, взяла для чищення унітазів Актив Гель Йош. Беру вперше. Хотіла взяти бреф, але я побачила, що цей йош коштує сорок чотири гривни і вирішила спробувати. Ось, якщо він буде суперефективний, чому би ні. Ось тому свої відгуки я вам залишу у порожніх пляшках. Далі, Еліо п'ять в одному. Це засіб для миття ванн, чищення раковин, кахелю та нальоту на санвузлах, на кранах, на всьому, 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 всьому. Також він коштує, зараз секундочку, скільки він коштує, дівчата, зараз я гляну по чеку. Все, дівчата, знайшла. сорок дев'ять гривень, п'ять в одному. Так, далі, ось такі малюємо водою. Розмальовки для сина взяла, це для хлопчаків, тут машинки, самолютики якісь, кораблі, все інше. Далі сорок чотири гривни ось такі бульбашки, сорок чотири тридцять дев'ять, пробачте, тридцять дев'ять по акції, дівчата, тридцять дев'ять гривень. Спочатку літа воно, вони коштували сімдесят сім, зараз тридцять дев'ять, і гріх було не взяти. Думаю, взяти ще на наступне літо. Пару таких штучок, нехай буде гарна ціна. Далі розвивальні наліпки, форми. Це, ось зараз вам покажу. Ось такі форми.
Щоб вивчати, ліпити. За свою ціну вони коштують дуже бюджетно, і я вважаю, що це дуже супер. Аврора нас виручає. Ось такі наліпки. сорок чотири гривни. Чому б і не взяти? Нам три з половиною роки, я вважаю, що вже час. Далі, дівчата, ось такі серветки, також сорок чотири гривни вологі. Ось цей динозаврик сімдесят сім гривень, антистрес. У мене син любить такі штучки. У нас вже був такий, але маленький, але ми взяли ще такого. Той вже трошки порвався. Ось ми його викинули і взяли новий. Далі, дівчата, резиночки чотири гривни. чотири гривни. Три ось такі чудові резинки. Гріх було не взяти. Далі ось така резиночка двадцять чотири гривни. Ну, це взагалі-то доня взяла не так, як для волосся, як для прикраси, як браслет. І остання це ось такі крокси. сто дев'яносто дев'ять гривень, у нас розмір тридцять тридцять один. Ось я взяла дитині у дворі бігать з подружками, супер. Ось так. Все, дівчата, це були всі мої покупочки на шістсот сорок дев'ять гривень з Аврори. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім па-па-па-па!